Усім алоха, друзі! Які божевільні матчі сьогодні у нас були на Різдво. Стефен Каррі проти Леброна Джеймса. Фантастичний перформанс Віктора Вембаньями. І дуже-дуже багато іншого. Тому дякую, що дивитесь Гейм Севен. Втуліть, будь ласка, вподобайку внизу. Ну а я вам бажаю смачного і мерщій вриватись! Нью-Йорк Нікс, Сан-Антоніо Спьорс, дебютний матч Віктора Вембаньями на Різдво. Друзі, це був такий блокбастер, що краще беріть попкорн. Джейлен Брансон, нам також його показують, він сьогодні не найкращий матч проводить, але про це все пізніше. Почнемо із Мікала Бріджеса. Ось то сьогодні на висоті, цей термінатор ніколи не втомлюється, а сьогодні ще й очки набирав як скажений. Карл Ентоні Таунс також допомагав своїм партнерам. У Таунса, втім, як завжди, трабли із фолами були. Ну а з іншої сторони, Віктор Вембаньяма розпочинає шоу у першій половині проти Таунса з логотипа трьошка, ще одна без проблем. Кріс Пол відправляє ще одну трьошку, не влучає, але Вембаньяма над головою Таунса забирає це підбирання як у дитини. Вембі дає двадцять чотири очки за першу половину, Сан-Антоніо трішки попереду. У Нікс майже нічого не залітає, з дальньої дистанції відповідь у Брансона в першу чергу, тому вони живуть за рахунок чужих підбирань. Зрівнюються в рахунку, Васел їм відповідає класним данком, хороший бекдор, і передачка від Віктора була прекрасна, і знову Сан-Антоніо на лідерстві, Вембаньяма, ще одна трьошка, no problem, шість штук у нього їх сьогодні. Заходимо із вами в другу половину. Карл Ентоні Таунс у третій чверті був неперевершений, але тільки у третій чверті. Він набирає всього двадцять одне очко, дев'ять підбирань, але далі сідає за перебір фолів і не може допомогти своїй команді у найвирішальніші моменти. У нас із вами третя чверть. Джейлен Брансон виводить нікербокерів вперед. У Брансона двадцять очок, сім підбирань, дев'ять асистів, але майже все він сьогодні промазав. Чого не скажеш про Вембаньяму? сорок два очки, вісімнадцять підбирань, чотири асисти, чотири блокшоти. Таким чином, Вембі встановив новий рекорд за очками у франшизі Спьорс на Різдво. Але, тим не менш, подивіться, у нас боротьба не завершується. Мікал Бріджес відповідає і відповідає. У нього шість із дев'яти триочкових сьогодні. І знову у нас зміна лідера. двадцять змін лідера було в цьому матчі. Вембаньяма продовжує показувати чудеса просто координації. Ось ще одна трьошка від нього також заходить, Сан-Антоніо плюс п'ять. Щоправда, під кінцівку Нью-Йорк знову нас доганяє. У нас вже в клатч заходить цей поєдинок. Мікал Бріджес через Шампані відправляє середню дистанції кидочок. Плюс один Нью-Йорк попереду. Мікал Бріджес проти Вембаньями розбирається без проблем. У Бріджеса сорок одне очко, і він виграє цей матч для Нью-Йорка. Фантастична заруба, і це тільки початок.
Даллас Маврікс приймали Міннесоту Тімбервулвз. Повтор фіналу Західної конференції минулого року. Гучний матч Лука Дончич проти Ентоні Едвардса. Все, що потрібно для хорошого баскетболу. І саме з Едвардса ми почнемо. Step-back триочковий він відправляє через Деніела Гефорда. Лука Дончич йому відповідає здалеку. У обох лідерів обох команд непогано йде гра на старті поєдинку, тому досить рівно у нас перша чверть. Далі Нас Рід у проході працює через Максі Клебера, дуже легко набирає очки. Ну а Лука Дончич тероризує Нік, е, Нікола, перепрошую, Макденіелса. Макденіелс такого надивився в минулорічному плей-офф дуже багато, і зараз у нього просто флешбеки. Далі у Міннесоти виходить лава запасних. І такі люди, як Дівінченцо, як Нікіл Олександр Уокер, дуже класно грають. Завдяки цьому вже плюс дев'ять. Міннесота попереду. Кайрі Ірвінг тим часом нагадує нам, що він амбідекстер, що вміє грати обома руками. Ентоні Едвардс нагадує, що він суператлет, може ось такі трьошки влучати. У нього двадцять шість очок на рахунку, вісім підбирань, п'ять асистів. Ну а сама гра, звісно, дуже і дуже напружена. Руді Гобер та Деніел Гефорд щось не поділили, починають штовхатись, але найкращим був коментар Ентоні Едвардса. Йоу, та ніхто не буде битись, розслабтесь. І в цьому Ентоні Едвардс був абсолютно правий. Рухаємось далі. В кінцівці другої чверті Лука Дончич, на жаль, отримує травму литки і залишає майданчик. Ба більше, вже з'явилась зранку новина, що він пропустить значний період часу через цю травму. Дуже сумно, нехай словенець одужує. Сьогодні у нього чотирнадцять очок на рахунку, ну а його команда вже горить двадцятку, тому що ще й Рендл розігрався. Майже трипл-дабл набрав, двадцять три плюс десять підбирань, вісім асистів. Плюс Міннесота нарешті сьогодні показує свій ось цей відомий спільноті захист, показує, наскільки вони можуть стримувати Даллас на своїй стороні майданчика. І подивіться, вже у третій чверті мінус двадцять вісім горять Маврікс. Чесно кажучи, я вже думав вимикати цей матч учора, але Кайрі Ірвінг мене змусив все-таки залишитись у грі. Він забиває непоганий ендванчик. Пізніше Кай знову розганяє швидку атаку. Нікол Олександр Уокер не справляється. Ще один and one від Кайрі. Анкл Дрю набирає сьогодні п'ятнадцять очок тільки за четверту чверть. Це стільки ж, скільки уся Міннесота. Клей Томпсон влучає здалеку. Відставання всього лише мінус дев'ять. Знову Ірвінг із м'ячем проти Майка Конлі. Ще один and one. У Ірвінга тридцять дев'ять очок в цьому поєдинку. Пізніше Клей трьошка, бум! Всього лише мінус два, було мінус двадцять вісім. Просто казковий якийсь різдвяний камбек може зробити Маврікс, але Ентоні Едвардс не дає їм цього зробити.
Бостон Селтікс приймає Філадельфію севентісиксерс. У Філадельфії всі зірки на місці, щоправда, Джоель Ембід переплюнув самого себе. Чувак отримав ушкодження на розминці, де ніхто не заважав. Ось це так новини. Неймовірно. Хоча Джоель Ембід все одно в цьому матчі участь взяв, підрозім'явся, підрозігрівся, нормально себе відчуває. У Бостона ж повертається Джейсон Тейтум, вони в такій супер різдвяній формі, подивіться, в червоних шкарпетульках, у червоних рукавах, трішки схожі на ельфів Санта-Клауса. Але Тайрізу Максі це все все одно, тому що він сьогодні приїхав вигравати, він у неймовірній формі. Ось знову Тайріз Максі робить перехоплення, знаходить Джоеля Ембіда, ну і Джейлен Браун навряд чи його зможе зупинити у фарбі. Очевидно, в не найкращій формі Ембід, щоправда, в дуже і дуже, в дуже і дуже непоганій. Джейсон Тейтум відповідає у відповідь, він хоче подарувати своєму Дьюсу перемогу на Різдво, бо перемога — це найкращий подарунок. Але Тайріз Максі продовжує робити все для своєї команди. Вже виводить на плюс дев'ять вперед Філадельфію. Максі не перевершений. Пол Джордж, до речі, ось також данкує. У Пола Джорджа абсолютно тихий, непомітний матч. дванадцять очок, нуль із семи з дальньої дистанції. Чого не скажеш про Ембіда? Той сьогодні влучає, що треба. чотири із п'яти здалеку сьогодні у Джо-Джо. Тейтум відповідає з іншої сторони. У Джей Ті тридцять два очки, п'ятнадцять підбирань. Останні секунди другої чверті. Ембід через Хорфорда. Бум! Трьошка! У Ембіда двадцять сім плюс дев'ять, чотири з п'яти здалеку. Тим часом завалюємося з вами у третю чверть. Джейсон Тейтум класно як блокує Келлі Убре. Джей Ті робить сьогодні все, тому що у партнерів не дуже йде кидочок. У Джейлена Брауна двадцять три з не найкращою реалізацією. Також там є Дерік Вайт, який набирає двадцять одне. Ось Дерік Вайт якраз чудово влучив, і Бостон нарешті виходить вперед у третій чверті. Щоправда, ненадовго. Далі у четвертій чверті Тайріз Максі продовжує знищувати. Максі набирає тринадцять очок тільки за четвертий відрізок. Всього у нього тридцять три плюс дванадцять результативних передач. І саме проти нього бостонці нічого не можуть зробити. Максі супершвидкий, вчасно віддає передачки. Якось зараз на Келеба Мартіна, ще один суперснайпер сьогоднішнього Різдва. сім із дев'яти триочкових, двадцять три очки. Браун намагається діставати свою команду. Ел Хорфорд дає сьогодні дуже хороші цифри, невелике відставання у Бостона. Але, як я і казав про Тайріза Максі, nobody can stop him. Тайріз Максі виграє цей матч для Філадельфії. Ну а Бостон вперше в цьому сезоні зазнали двох поразок поспіль. А, і до речі, без Порзінгіса, він травмувався.
Фінікс Санс приймали Денвер Наггетс. Фінікс гратимуть сьогодні без Девіна Букера, який відчуває дискомфорт через потягнутий пах, ну і без Грейсона Аллена, який все ще ось цьому протоколу, протоколі щодо струсу мозку. Отримав він трішки в голову і має відсидіти ще кілька матчів. Почнемо ж ми, звісно, із Ніколи Йокіча. Він набирає очки за свою команду, він, як завжди, тягне Денвер. А з іншої сторони, Кевін Дюрант шикарно сьогодні грає. Так, у нього багато промахів, але він дає дуже іншої багато користі своїй команді. Нікола Йокіч, шикарний and one. У Йокіча двадцять п'ять очок сьогодні, п'ятнадцять підбирань. Щоправда, як бачимо, Фінікс трішечки та й попереду, вони прекрасно користуються втратами, які допускають Денвер. А цих втрат було шістнадцять штук. Фінікс класно бігають у швидкі відриви і тримають невеличке лідерство, яке Деандре Джордан, ого, згадав, як стрибати, намагається трішки скоротити. Далі Бредлі Біл допомагає Кевіну Дюранту. Фінікс все ще трішечки, але попереду на плюс один. Рассел Вестбрук проти Кей Ді. До речі, так, це ще одна драматургічна лінія в цій зустрічі. У Вестбрука непоганий матч, сімнадцять поінтів з лави запасних. Ну а Кей Ді, звісно, його переплюнув. У нього двадцять сім. Так, у нього супер багато промахів, але шість асистів, два перехоплення, два блокшоти, жодної втрати. І Кей Ді знову свою командьоху виводить вперед. Третя чверть. Майкл Портер Джуніор зі сторони Денвера теж якихось очок набирає, якихось двадцять два поінти. Допомагає Ніколі Йокічу, щоправда, Кевін Дюрант, як тільки Нікола Йокіч сідає на лавку, то от якраз Дюрант і компанія починають відриватись. Ось як бачите, вони вже на плюс сім попереду. Джамал Мюррей намагався від якось відігратись, але у нього тринадцять очок, у нього нічого в кошик не лізе. Натомість у Бредлі Біла лізе, у Бредлі Біла двадцять сім, хороший відсоток. І таким чином, як бачите, вже під кінцівку Денвер не зібрався силами. Біл робить плюс чотирнадцять для Фінікса. Вони нарешті переривають свою ось цю триматчеву серію поразок без Девіна Букера. Дюрант сьогодні прекрасно попрацював, молодець. Бо навіть не дивлячись на те, що у нього гра зовсім не пішла, він все одно знайшов шлях до перемоги. Golden State Warriors, Los Angeles Lakers, вивіска дня, Леброн проти Стефена Каррі. І шоу починається вже із розминки Стефена Каррі, власне, на яку вибігає Леброн і хоче його заблокувати. Всі глядачі під час цього епізоду просто аж тремтять від щастя, а їх було там дуже багато на розминках Стефена Каррі, бо це прям окреме шоу в репертуарі найкращого снайпера в історії ліги. Леброн сьогодні зіграє свій дев'ятнадцятий матч на Різдво. Це новий рекорд ен бі ей, і одразу з перших секунд він показує, що все ще може стрибати, вміє стрибати. Класний дай-, данк від Леброніті. Пізніше не дуже різдвяна була новина, Ентоні Девіс отримав ушкодження. Ні, тільки не цей, він залишає у нас майданчик, вже на, на нього не повернеться. І ось така травма гомілки у першій чверті зупиняє центрового Лейкерс, але нічого не може, здавалось би, зупинити Кумінгу. Вау, класний данк і жест Леброна у відповідь, такий невеличкий плечима, ну, данк того дійсно заслуговує. Кумінга набирає сьогодні чотирнадцять з лави запасних, щоправда, дуже багато намазав. Леброн, у свою чергу, набирає вісімнадцять тільки за першу половину. Стефен Каррі не дуже відстає, у нього шістнадцять за половину, у нього чотири триочкових за перші дві чверті. Ну і сама гра, як бачите, більш-менш рівна, чого ще нам потрібно від різдвяного баскетболу між Стефом та Леброном. Стеф влучає ще одну трьошку, зрівнює рахунок, Леброн у відповідь у проході намагається працювати проти Кумінги, взагалі без проблем середньої дистанції. У Леброна тридцять один плюс десять передач. Лейкерс трішки вириваються вперед у четвертій чверті, щоправда, ми знаємо, що Стеф Каррі у четвертій чверті просто монстр. Куховарить Далтона Кенекта без шансів. Пізніше Кумінга забиває штрафний. Подивіться, що робить Дреймонд Грін. Йому Скотт Фостер свистить фол, а Дреймонд такий: чого? Я нікого взагалі не чіпав, нічого не робив, але подивіться, що він робить. <laughs> Що він, що ти робиш, Дрей? Як людина після цього йде доводити, що вона не причетна до цього епізоду? Ну, справжній реслер, нічого більше не скажеш. Леброн Джеймс тим часом заграє Остіна Рівза, але в цьому матчі Остін Рівз сам заграє кого завгодно. У нього трипл-дабл, двадцять шість, десять підбирань, десять передач. Леброн блокує Уіггінса, але є підбирання, і Шрьодер влучає дуже важливий триочковий. Пізніше залишається всього лише тридцять секунд до кінця. Мінус чотири для ГСВ. Треба швидкі очки. Каррі це прекрасно розуміє. Скорочує, але Лейкерс повертають свою перевагу в плюс чотири. ГСВ дуже складний розіграш. Каррі, як він влучає цю божевільну трьошку. У нього вісім із дванадцяти спроб здалеку сьогодні. Мінус три для ГСВ. Каррі з восьми з половиною на рівний рахунок влучає. Стефен Каррі тридцять вісім очок, шість асистів. Поганий захист в цьому епізоді від Лейкерс. Хороший заслін від Дреймонда Гріна, шість секунд залишається, рахунок рівний. Остін Рівз не дає м'яч Леброну, лізе сам проти Дрейм... проти Уіггінса і забиває Остін! Плюс один для Лейкерс, одна секунда до кінця, Стеф зі своєї половини. Ні, Лейкерс перемагають. Остін Рівз справжній герой цього поєдинку, ну а Леброн Джеймс здобуває одинадцяту перемогу на Різдво, обійшовши свого кінта Двейна Уейда. Грати у такий прекрасний день у нашу улюблену гру – це неймовірно, це справжній подарунок, тому ми зі Стефом викладали сьогодні на повну, щоб подарувати вболівальникам ось таке свято. Ну і Остін, звісно, сьогодні красунчик. А ще я нещодавно бачив відрізок з інтерв'ю Стефа, і він каже, це нормально приймати те, що ти скоро закінчиш, це тебе змушує цінувати те, що ти маєш зараз.
Я не знаю, скільки ми ще разів із ним зайдемось на майданчику, скільки взагалі разів кожен із нас вийде на майданчик, але кожного разу ми намагаємось дати глядачам гру, яку вони заслуговують, тому що ця гра багато дала нам. Тоді з Різдвом тебе і дякуємо тобі за черговий класний подарунок. Так, так, і вам дякую. З Різдвом мою родину, я їду додому. І знаєте що, я люблю ен еф ел, я дуже люблю ен еф ел, але Різдво – це наш день. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!